Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Привіт усім, друзі! Як ваші справи? У мене дуже добре. Дивіться, яку я гарну вазочку зробила. Навіть сама не очікувала. Це сюрприз для Уляни. Ой, тільки треба її сховати, інакше вона скоро прийде. Все сховаю, начебто я тут і нічого й не робила.
Па-па-па-па-па-па-па. О, знайома галявинка. Давно я тут не був. Опа! А це що таке? Золота вазочка, ще й з дорогоцінним камінням. <laughs> Оце так знахідка. Так, але ж навіщо вона мені? Навіщо, навіщо, навіщо? Мені ніхто квітів не дарує, щоб їх ставити в вазу. Придумав, я її продам. А що? Хто знайшов, того і річ. Раз, два, три, вазочку бери.
О, у нас гості. Дуже приємно. Давно не бачилися.
Так, привіт, привіт. Та я тут, ви знаєте, в справах. До речі, а вас не цікавить саморобна творчість, так би мовити, хендмейд?
Звичайно, цікавить. А ти що забув, що це галявина малювак. І тут всі роблять саморобки.
Тоді вас має зацікавити мій товар. Дивіться, будь ласка, золота ваза з дорогоцінним камінням. І всього лише за 100 гривень лише сьогодні.
Невже золота?
Звичайно, чисте золото, чистісіньке, сам відмивав.
Золота і саморобна.
Беріть, не пошкодуєте.
А ти що, сам її робив?
Так, зробив. Ну, ви знаєте, я час не гаю, іноді щось виробляю.
Це ж не голка, щоб я не змогла її знайти. Ой, моя вазочка! Друзі, дякую вам, що ви її знайшли. Я ж так довго її шукала.
Так, почекайте, почекайте, громадяночко, руками не чіпайте. Це мій товар, платіть 100 гривень і забирайте.
Що значить платіть? Це моя ваза і Улянина, і взагалі це її подарунок.
Не знаю ніяких подарунків. Чим докажете, що воно ваше? Нічим, отож.
Як не моя? Я ж робила її власними руками.
Ну то й що? Я теж можу сказати, що це мій витвір мистецтва, що це я його зробив.
А ти що, сам її зробив?
Ну, як зробив? Ну, взяв шматок золота і дорогоцінне каміння. Потім це все з'єднав і вийшла ваза. Отак от. 100 гривень, недорого, будь ласка, підходьте.
Ні, не так це робиться. І взагалі це золото не справжнє.
Як не справжнє? Ну, добре, добре.
Я не знаю, як її робити. Не знаю. Ну то й що? Все одно вашого імені на ній немає. Ви ніяк не докажете, що це ваше. Я її знайшов, тому вона моя. Якщо хочете її, купляйте, і вона буде вашою. А зараз відійдіть, будь ласка, не відволікайте мені клієнтів. Будь ласка, підходьте, купуйте.
Я куплю цю вазу. Скільки вона коштує?
100 гривень, добре, віддам за 50.
В мене стільки немає.
Добре, скільки є?
У мене взагалі нічого немає.
Гаразд, що в тебе є?
У мене є тільки ось ці речі, з яких я її робила. Трошки залишилось.
Так, я погляну. Так, якась нитка. Пензлики, олівці. Ага, дорогоцінне каміння. Гаразд, мабуть, згодиться. Гаразд, забирай свою вазу.
Дякую. Як я рада. Я не тільки її зробила, я ще її викупила, і тому вона для мене найдорожча.
Ці слова нагадали мені одну біблійну історію. А хочете, я вам її розкажу?
Звичайно, Уляно, а можна і я послухаю?
Так. В Біблії є чудова історія, яка розповідає про те, які ми є цінні для Бога. Мабуть, усі знають, що Господь створив людину з пороху земного і вдихнув у неї життя.
Тому всі ми Боже творіння і Його діти.
Думаю, ви вже чули чудову історію про Адама і Єву, які жили разом з Богом в раю. Як там було прекрасно!
Все так і продовжувалося би, якби люди не згрішили.
Господь розказав першим людям, що можна робити, а що не варто.
Він дозволив Адаму і Єві гуляти, де тільки вони захочуть, їсти усі плоди в раю.
Але попередив, що не можна підходити до одного особливого дерева добра і зла і їсти його плодів. Це була єдина заборона.
На жаль, люди не послухалися Бога.
На небі, в раю, могли жити тільки безгрішні істоти. Тому, коли люди порушили Божий заповіт, вони мали піти з раю назавжди і бути покараними за непослух.
Диявол, який спокушав людей на гріх, дуже зрадів, що Адам і Єва послухалися його, а не Господа. Він нагадав Богові, що грішники мають постраждати за свої вчинки.
І це дійсно так. Кожен, хто згрішив, має бути покараним. Такий закон Всесвіту.
Але Господь дуже любить нас, тому Він вирішив постраждати замість нас.
Він послав Сина свого Ісуса на землю, аби викупити всіх людей.
Ісус на хресті був покараний замість нас. Тому тепер, коли люди просять прощення у Господа, Він прощає всіх і знову робить безгрішними.
Ось який чудовий і добрий Господь. Він любить нас, бо ми його діти.
Яка дивовижна історія! Бог нас і створив, і викупив.
Уляно, а він же міг не викупляти неслухняних людей, а створити нових.
Ну, Господь не міг же ж кинути людей у біді, бо Він любить нас.
Тепер мені дуже соромно, адже я теж недобре вчинив. Уляно, а мене Бог зможе простити?
А вже ж, просто попроси його про це, а далі роби добро.
Ви знаєте, так і зроблю. Я хочу бути добрим, а не злим. Поліно, пробач мене, будь ласка. Візьми ось твої речі.
Дякую тобі. А хочеш, я й справді навчу тебе і наших глядачів, як зробити таку красиву вазу власноруч.
Про що мова? Звичайно, хочу. Це так цікаво.
Привіт, а можна до вас?
Звичайно. А ось і наші гості. А отже, час саморобки.
<clears throat> Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Для того, щоб зробити ось таку гарну вазочку, нам знадобиться пластикова баночка або скляна, паперова серветка, два різних клеї ПВА та суперклей, пензлі, золота фарба, скляні камінчики. Та якщо бажаєте, можете прикрасити мотузкою. Для початку нашу вазочку потрібно очистити від етикеток і добре промити. А потім беремо клей ПВА, намащуємо і накладаємо паперову серветку.
Залишки серветки можна обрізати ножицями. Потім нашу баночку зверху треба ще закріпити клеєм і почекати, доки вона не висохне. Після того, як клей підсохне, фарбуємо нашу вазочку золотою акриловою фарбою і прикрашаємо ось такою мотузкою.
А, ось чому секрет. А я думав, вона й справді золота. Як гарно виходить. А я думав, в мене не вийде.
І на сам кінець приклеюємо камінці.
Для створення вазочки знадобляться пластикова або скляна баночка, паперова серветка, клей ПВА та суперклей, пензлі, золота фарба, скляні камінчики і мотузка.
Як гарно вийшло, подарую її мамі.
До речі, Уляно, а це твій подарунок.
Дякую. Якраз поставлю сюди свої лісові квіти.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, настав час прощатися.
І не забувайте, що ви діти самого Бога.
Господь нас і створив, і викупив, аби ми були щасливими. Побачимося на нашій малювацькій галявині. До побачення!
До зустрічі!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька 36, програма "МалюВАки" та на електронну адресу maluvaki@hope.ua.